До Дня Святого Миколая на дива, приємні несподіванки та подарунки очікують усі, особливо малеча. Представники народного депутата України Ігоря Рибакова напередодні свята побували в Новгород-Сіверському районі та привезли подарунки від народного обранця. Спочатку завітали до родини В'язовиків Форостовичі. Це подружжя виховує шістьох гарних діточок. Для них чудовий подарунок – телевізор. Далі відвідали прийомну сім'ю в Новгороді-Сіверському та поспілкувалися з господарем Леонідом Костюком.
От Игоря Рыбакова, народного депутата Украины, главы депутатской фракции в парламенте «Реформы заради майбутнього», хотим поздравить вас и вашего сына с Днем Святого Николая, пожелать вам добра, мира, удачи, благополучия, вообще всего самого прекрасного. Сказать вам большое-большое спасибо, что вы растите детей, это будущее нашей страны.
Мы очень благодарны депутату Игорю Рыбакову. Большое ему спасибо, вот, за подарок, поддержку такую.
Сергійко навчається в шостому класі Новгород-Сіверської школи номер 2 і подарунком дуже задоволений. Скажи, будь ласка, чи тобі сподобався сьогоднішній подарунок?
Так.
А що тобі подарували?
Ноутбук.
Хлібом сіллю зустрічали шановних гостей вихованці Краснохутірської школи-інтернату. Їм і пісню заспівали, і про життя буття розповіли. Гості познайомилися з історією школи, побували в класних та ігрових кімнатах, спальнях. Сподобалась чистота та затишок. В актовому залі, де зібралися разом вихованці школи, урочисто вручили музичний центр та роздали солодощі. А голова районної ради Віктор Душин вручив сертифікат на комп'ютер. В свою чергу господарі передали народному депутату Ігорю Рибакову слова вдячності та картину в подарунок.
Велике спасибо Ігорю Олександровичу Рибакову за те, що зумів організувати поїздку до наших дітей, його представників, за вручення подарків. У нас дуже рідко бувають такі гості. Діти залишились задоволені, діти хотіли пообщатися з представниками народного обранця. І тому я думаю, що для них сьогодні це було свято.